Рада всіх вас бачити, і сьогодні наше заняття присвячене Дню визволення Херсона, яке відбулось 11 листопада 2022 року. Перш за все, хочу нагадати вам, як саме це відбувалось.
Все, так люди нас зустрічають, бачите, як це дуже всі за... Дякую, хлопці. Дякую. Слава Україні!
Ми вас ждали, любимо вас, молимося за вас. Спасибо. Спасибо вам большое. Дякую вам велике, щиро дякую, героям слава. Молодці, дякую вам большое.
Я хочу, щоб ви зараз пригадали ця новина, де вас зустріла, де ви в цей час перебували і що ви відчували саме в той момент, коли дізнались про те, що місто Херсон визволене від російської орди. Хто може пригадати? Так, Софійчка, будь ласка.
Чесно кажучи, я не знала про визволення Херсону. Я чула, але не знала точної дати. Я на цей час перебувала ще в Україні. Я перебувала в своєму рідному містечку Татарбунари.
Ти про визволення Херсону і не чула, так?
Я чула, і це було дуже класно. Це було таке почуття гордості, те, що місто в Україні звільнене, наше місто звільнене.
Угу. Дякую. Варюш, бачу в тебе підняту руку. А як ти відреагувала на цю новину?
Ну, ми тоді були вже не в Херсоні, ми були вже за кордоном. Я говорила, типу, ну не треба виїжджати, скоро вже визволять. І визволили за 2 тижні після того, як ми виїхали. Була дуже рада, але от я жалкувала, що ми все ж не залишили, а так могли б прямо в Херсоні це відсвяткувати.
А мені здається, що кожен з нас цю подію для себе, знаєте, визнав як кінець війни. Ну, можливо, так?
Угу.
Так.
Тепер вже все наступить мирний час, все буде добре.
Я хочу доповнити, що реально радість, напевно, була у всіх. Той, хто живе в Херсоні, той, хто за кордоном, той, хто на той час перебував в Херсоні. Радість була настільки неймовірна, що, як ви кажете, що вона навіть не вміщалася в тебе.
Радіончик, я знаю, що в тебе є вірші про Херсон, так?
Так, є.
А ти можеш пригадати?
Сьогодні я хочу поділитися з вами частинкою своєї душі, зачитати власний вірш, який я написав від серця. Його назва «Майбутнє за нами». Херсоне, мій рідний, залишився в серці. Вернуся, бо вірю, розквітнеш ти знов. Пливучим Дніпром і на тім перехресті пташки заспівають над кожним дахом. Майбутнє за нами, бо ми покоління, щоб сіять добро, а не злобу й тяжбу. У волі зростати і нашим творінням світ стане любов'ю, забувши журбу. Бо з нами надія, і віра не вмерла, та в кожному серці, як факел жива, горить та освітлює, збираючи перла, благословляє всі наші діла. Бо серце в нас щире, душа знає місце, коли і для чого, і куди вона йшла. Тож серце до серця, моє любе місто, ми віримо в країну, вона в нас одна.
Дякую. Дякую вам, що кожен з вас висловив свою власну думку до цієї події, до наших захисників. От, знаю, що Крістіна Гончарук, яка сьогодні не змогла взяти участь у нашому заході, вона також написала вірш, тож я зараз пропоную вам його і передивитись.
Херсоне мій, що вистояв і знову під вільним небом дихаєш тепер, ти кров'ю плакав в сивій вірі й слові, у пітьмі вижив, витримав удар. Згадати важко, як вогнем палало, як шрами вибухів лягли на дім, Як попіл вулицями вітром мчало, а сонце гасло в пилі, чорний дим. В обіймах ночі туга і розлука, та в кожнім серці промінь, наче зір. Верталось місто крізь потужні муки, його звільнення болю перемір. Під кулі йшли, на крик ішли солдати, за кожен крок, за кожен клаптик свій. І Херсон знов зміг свободу взяти, хоч стежка довга в небокрай сумний. Та попри все весна проквітне вранці, розквітуть сади поміж всіх руїн. Бо сила в нас, як в безкінечнім танці, у кожнім серці гордий дух країн. Херсоне, любий, кріпися і знай, ми вільні, ми єдині, ми за край.
Які б слова ви б сказали нашим захисникам, нашим визволителям? Тобто це слова не лише про визволення Херсону, а й взагалі про оборону нашої рідної України. Хтось має якісь думки? Саша.
Дякую, що визволили. Ви дуже гарні.
Угу, дякую. Софійчка, будь ласка.
Дякую за життя, свободу та Херсон.
Дякую. Віка. Ага.
Дякую за те, що ви нас захищаєте.
Добре, дякую. Варя, бачу твою руку, будь ласка.
Дуже дякую, ви великі молодці, дай Бог вам здоров'я.
<laughs> Так, дякую. Пропоную прослухати ще один вірш, який відображує як загальний настрій, так і особистий до цієї визначної події. Сьогодні щаслива, я дуже щаслива. Здається, за спиною виросли крила, а серце пташиною радісно б'ється. І я від свободи п'янію, здається. Звільнили Херсон. Машини гудуть і спішать звідусюди на площу Свободи схвильовані люди. І сльози, і сміх, і пісні, і обійми. Нарешті ми вільні. Нарешті ми вільні. Звільнили Херсон. За мить прапорами вся площа розквітла, і знову вона стала жовто-блакитна. І слухай, Дніпро, як все місто шаліє від сплеска емоцій. Яка ейфорія! Звільнили Херсон!
Ми зараз живемо у вільному місті, але кожний час, кожну годину хтось гине. Гине в Херсоні, гине по всій Україні, гине за нашу свободу, за право називатися українцями, вільними, незалежними українцями. Тож я сьогодні вас вітаю із святом визволення Херсону і хочу, щоб ви завжди пам'ятали, що Херсон був і є українським містом. І щоб ви назавжди пам'ятали, що Херсон ніколи не був скорений, що він завжди боровся за свою свободу і свою незалежність і продовжує боротися за нашу Україну. Дякую вам всім за сьогоднішню зустріч. Сподіваюся, що 11 листопада ви кожен в своїй країні, де ви перебуваєте, в своїй родині, де ви живете, пригадаєте це свято і навіть із друзями, із батьками, але ж ви будете вести про це розмову, бо воно того варте.